Білоруський репер Сєрога, який сидів стільки років у кріслі журі, який купу років заробляв тут, одружився на українці і у дві тисячі дев'ятнадцятому році клявся в любові до України, до нашої землі на танцях з зірками,
Украина для меня – это свобода. Я хочу быть здесь, среди этих людей. Это моя земля, мне здесь хорошо.
після двадцять четвертого лютого перевзувся в повітрі. Після повномасштабного вторгнення він вивіз своїх двох синів в Білорусь і сказав, що він вберіг їх від небезпеки. У інтерв'ю з російським пропагандистом Борисом Корчевніковим, який, схоже, перед інтерв'ю добряче чогось бахнув,
После переезда обратно на родину с Украины, где вы провели много лет, после многих драматических событий в личной жизни. Сам свидетель с радостью слушают, принимают всех, кто к ним приезжает, с добрым сердцем.
зізнався, що взагалі віддав сина в Суворовське училище. Космічний ідіот. Казати, що він хотів їх вберегти від небезпеки і в той же час віддати сина в руки Путіну. Там він пояснює це тим, що він не хотів, щоб його дітей виховував нацист.
Я не хотел, чтобы моих сыновей воспитывал нацист.
Прорахувався, але де?
Почему-то увидел, как вы поете это где-нибудь на Донбассе. Знаю, что собираетесь туда, да, хотите выступить перед ребятами.
Они хотят, чтобы их посещали в первую очередь девушки-артистки. Я узнавал.
І також додає, що він в першу чергу з Совєтського Союзу.
До сих пор, когда на границе мне задают вопрос, откуда прибыли, я отвечаю каждый раз неизменно, из Советского Союза. Пом- помните такую страну? Я никогда не скрывал тоску и ностальгию по большому красному проекту.
Отак наше телебачення роками давало вплив, славу і право відбирати таланти відвертим колабораціоністам.